Вітаю! Починаємо з вами вивчення нової теми «Звичайні дроби». І перше наше з вами завдання з'ясувати, що ж таке дріб. Коли ми з вами працювали раніше, ми говорили тільки про натуральні числа, що натуральні числа використовуються для лічби предметів. Але якщо предмети у нас, наприклад, не цілі, а поділені на певну кількість однакових частин, як же рахувати тоді? Ось для обчислення кількості частин предметів застосовують звичайні дроби. Тобто, якщо у вас був якийсь торт, ви його розділили на 8 однакових частин, віддали, наприклад, друзям 3 частини. Для того, щоб це все записати, ми використовуємо дроби. З чого складається дріб? Дріб записується у вигляді двох чисел. Одне у вас буде зверху, інше знизу. Розділені ці числа ось такою горизонтальною рисочкою, це риска дробу. Зверху знаходиться чисельник, верхнє число, нижнє число – це знаменник. Знаменник вказує, на скільки частин поділено ціле, а чисельник показує, скільки частин взяли. Тобто, якщо ми з вами говорили про торт, який ми ділили на 8 частин, а віддавали 3, то запишемо це у вигляді 3 восьмих. Як записувати правильно дроби? Не шкодуйте місця і виділяйте окрему клітиночку для чисельника, окрему клітиночку для знаменника. Тобто ми чисельник пишемо зверху, а знаменник пишемо знизу, виділяючи кожному окрему клітинку. Розділені вони рисочкою дробу. В ширину запис дробу не обмежений. Власне кажучи, якщо у вас буде величезне якесь число, наприклад, там 1038 внизу, 1038, то рисочку дробу ви будете продовжувати стільки, скільки потрібно, а зверху, наприклад, в мене буде 27. Не намагайтеся поміщати дріб в одну клітиночку, тому що тоді запис буде занадто маленьким і можна допустити помилки, не побачивши, не роздивившись якесь число.
Як правильно читати дроби? Найчастіше чисельник відповідає на запитання «скільки», а знаменник відповідає на питання «від скількох». Бувають там окремі випадки, це буде розглядатися на інших уроках, але коли будемо читати дріб наш, ось цей, наприклад, який ми записали раніше, 27, скільки? 27. Від скількох? Від 1038. Тобто 27 1038. Таким чином читаються дроби. Дроби зазвичай позначають частини. До тих пір, доки ви не напишете біля дробів якісь одиниці вимірювання, це означає, що дробом ви записали певну кількість частин. Давайте розглянемо ще один приклад, приклад на квадратику. Я розділю свій квадратик на певну кількість однакових частин. Ось так. І заберу із цього квадратику, наприклад, ось ці частинки рожеві. Я зафарбувала 5 рожевих частинок. Тому для того, щоб це вказати, я скажу, що в мене квадрат був поділено на 9 однакових частин, забрала я 5, отже, дріб виходить в мене 5 дев'ятих. Але раптом я захочу забрати всі частини. Ось так. В такому разі дріб в мене вийде 9 дев'ятих. А давайте міркувати, якщо в мене весь квадрат був розділений на 9 частин і 9 частин я забрала, це означає, що я забрала весь квадрат. Тобто, таким чином я скажу, що забрала одну цілу, тобто один цілий квадрат. Отже, дроби, у яких чисельник і знаменник однакові, будуть змінюватися в одну цілу, тому що вони вам говорять, що ви поділили на певну кількість частин і забрали цю ж саму кількість частин. Значить, ви забрали одну цілу, один цілий предмет. Наприклад, якщо у вас буде дріб 12 дванадцятих, ви поділили число на 12 частинок і забрали цих самих 12 частинок. Значить, забрали ви, діти, одну цілу. Ну що ж, на цьому поки що зупинимося. Далі продовжимо розгляд нашої теми вже на наступних уроках. Дякую за увагу!